Доброго дня усім! Журі, конкурентам, загалом тим, кому не байдужі проблеми довкілля та їх вирішення. Цьогоріч наші ліцеїсти працюють над проектом «Ряска». Чому саме найменша квіткова рослина опинилася в полі зору дослідників? Глянемо на ось цю діаграму. Ряскові можуть використовуватися як біопаливо, для очищення стічних вод, відгодівлі тварин та їжі для людини. Тема мого проекту – ФІТОТЕСТУВАННЯ ЯКОСТІ ВОДНОГО СЕРЕДОВИЩА ЗА LEMNA MINOR. Мене звати Жук Христина, я учениця 8 класу Новояворівського ліцею. У всьому світі забруднення важкими металами є однією з основних причин забруднення навколишнього середовища, що сприяє до зниження якості життя. Зокрема, забруднення важкими металами в підземних водах створює серйозний ризик для здоров'я людини та потенціал для дестабілізації водних екосистем. Тому метою моєї роботи було дослідити токсичну дію важких металів – кадмію, свинцю, кобальту, барію, цинку та міді на водного макрофіта Lemna minor. Для її досягнення було виконані наступні завдання: опрацювати наукові літературні джерела за темою роботи, провести експеримент із встановлення морфологічних змін у ряски малої ступеня забруднення важкими металами води, тестування і порівняння здатності ряски поглинати і протистояти дії важкими металами в розчинах різної концентрації у лабораторних умовах, дослідити вплив відпрацьованих батарейок на Lemna minor. Об'єкт дослідження – модельні розчини важких металів різної концентрації та відпрацювання батарейки з однаковим зарядом. Тест-культура Lemna minor. Предмет дослідження – реакції рослини на забруднювача. Методи дослідження: аналіз наукової літератури, спостереження, лабораторні експерименти, статистичні методи обробки результатів. Методика роботи: біотестування забруднення води за допомогою ряски малої, біотестування забруднення води відпрацьованими батарейками за допомогою ряски малої. Першою методикою було обрано біотестування забруднення води відпрацьованими батарейками за допомогою ряски малої. На цих зображеннях ви можете побачити зразки води з відпрацьованими батарейками, у яких ми заклали тест-культуру. Для порівняння ми взяли контроль зразки з двома батарейками, чотирма та шістьма батарейками. У контролі ряска повністю здорова, вона з'єднана гіаліновою ниткою, на ній не виявлено хлорозу та некрозу. У зразку з двома батарейками корінці почали відмирати, гіалінова нитка відсутня. Також сама ряска порівняно з контролем у зразку з двома батарейками значно насиченішого забарвлення. У зразку з чотирма та шістьма батарейками почався частковий хлороз. Також ряска розпалася на окремі листиці.
Усі дані ми зібрали в таблицю та проаналізували в діаграмі порівняння показників токсичності досліджуваних зразків. На цій діаграмі можемо побачити контроль зразків з двома, чотирма та шістьма батарейками. Показники токсичності порівнювалися за 5 та 14 день. У зразку з шістьма батарейками показник токсичності за 14 день значно вищий, ніж за 5. У зразку з чотирма батарейками дещо вищий. Контроль та дві батарейки значних змін не мають. Щоб краще побачити вплив відпрацьованих батарейок на ряску малу, ми зафарбували її сафроніном. Сафронін проникає у пошкоджені клітини та зафарбовує їх. Ось ми можемо побачити, як це відбувається. На цих зображеннях ми можемо побачити реакцію ряски на різні водойми. Отже, перейдемо до наступної методики. Ми узяли 6 розчинів солей важких металів з різними концентраціями. Для прикладу я розповім вам про сьомий день експерименту. У першому рядку ми можемо побачити реакцію ряски малої на йони барію. У більшій концентрації ми можемо побачити, що ряски почався частковий хлороз та відсутня гіалінова нитка. Аналогічно у середній концентрації. У малій концентрації не виявлено хлорозу. У другому рядку ми можемо побачити реакцію ряски малої на йони цинку. У більшій та середній концентрації ряски почався хлороз та відсутня гіалінова нитка. У меншій концентрації ряска не зазнала ніяких змін. У третьому рядку ми можемо побачити реакцію ряски малої на йони плюмбуму. У всіх трьох концентраціях ряска загинула. У четвертому рядку ми можемо побачити реакцію ряски малої на йони кобальту. Також у всіх трьох концентраціях ряска загинула. У п'ятому рядку ми можемо побачити реакцію ряски малої на йони кадмію. У більшій та середній концентрації ряска повністю загинула. У меншій концентрації ряски відсутня гіалінова нитка та почався частковий хлороз. У шостому рядку ми можемо побачити реакцію ряски малої на йони купруму. У всіх трьох концентраціях ряска загинула.
Отже, перейдемо до висновків. Як модель для дослідження екотоксичності Lemna minor є ідеальним кандидатом. Досліджено токсичну дію важких металів та встановлено порядок їх токсичності. Виявлено характерні морфологічні зміни залежно від ступеня забруднення важких металів води. Завдяки тестуванню модельних розчинів порівняли здатність ряски поглинати і протистояти дії важким металам. Дослідили вплив відпрацьованих батарейок на Lemna minor. У зв'язку з тим, що Lemna minor характеризується значною абсорбційною здатністю і накопичення важких металів у тканинах відображає рівень забруднення водного середовища, її може ефективно використовувати в системі моніторингу забруднення води, а також біоремедіаційних технологіях. На цьому все. Дякую за увагу.